Усім привіт! Я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі і забула, що мене звати Світлана. Хто, хто мене не знає, то давайте будемо знайомитися. Сьогодні буде огляд на готель Акасія Resort. І ем, я довго думала, чи знімати це відео. Чому? Тому що коли я бронювала цей готель, він був трьохзірковий. Коли я вже виїжджала, тобто вже була у мене путівка, я вже виїжджала, то виявилося, що це двохзір... двохзірковий готель. На сайті просто змінили вони на дві зірочки, тому <laughs> це такий бюджетний або відносно бюджетний, тому що зараз усе відносно, так як зараз двадцять третій рік, і все якби відносно. Відносно наша безпека, відносно наші ціни, відносно наші поїздки і все відносно до часу нашого проводження. Тому що всі ми розуміємо, що у нас в країні йде зараз війна, повномасштабне вторгнення, і чи доречно відпочивати. Я не відпочивала у двадцять другому році і не виїжджала з, під час, за час повномасштабного вторгнення ні разу з країни. Це я вперше. І відразу скажу, що коли я прилетіла в Польщу, приїхала в Польщу, то е, відчуття таке мене повернуло в двадцять перший рік, тому що в двадцять першому році ми жили в Польщі, ніби і нічого нема. І знаєте, оце така е, картинка, сама картинка, як, як не те, що ти бачиш вдома. Думаю, хтось, можливо, мене зрозуміє. Я тут намагаюся вам передати саме свої емоції в цьому відео, якщо що, і воно буде інформативно, зараз до готелю повернемося.
По тому, що немає звуку, ви, напевне, зрозуміли, що YouTube мене все-таки заблокував. Я старалася не вживати поганих слів, але все ж таки мені відмінили монетизацію і заблокували це відео. Для того, щоб воно вийшло, я вирізала ці моменти. Що я там розповідаю? Розповідаю, чому я прилетіла одна, пояснюю, що чоловіків не випускають за кордон, розповідаю свою історію, коли сідала на цей рейс, бачила чоловіків, хлопців свого віку, які також проходили реєстрацію з українськими паспортами. Чому так, не буду судити, не буду вам розказувати, думаю, кожен здогадається і зрозуміє по-своєму. Я прилетіла одна по причині того, що я нікому не пропонувала, хотіла полетіти саме одна, відпочити, і я закінчила курс психотерапії, я вже говорила про, на каналі про це, закріпити результат, побути наодинці, і також у цьому шматку відео, він невеличкий, він зараз закінчиться, я розповідала про свою історію, коли на мене накинулися в парку, ви самі можете зрозуміти, хто, з питаннями Откуда девушка, і найчастіше, найчастіше мене все ж таки задівали жінки, хоча був один чоловік, він досить дорослий, і він мене довів просто до сліз дуже поганими словами, задіваючи саме національність. Ну що ж, сподіваюсь, ви щось там по губам зможете прочитати, але ну, вирізали, значить, буде без цього. Тут тільки мої емоції, тут нічого такого інформативного про готель немає. Єдине, що хочу вам розповісти, що в той момент, коли я була, який відсоток українці, вони і інші. Тут були з Киргізії, тут були з Азербайджану і були також ті, про кого ми не говоримо. У співвідношенні вони і інші, також і українці, це десь дев'яносто на десять. Звичайно, ми у цьому меншому відсотку. Коли я вже відлітала додому, українців було більше, вони прилітали. Також це може бути пов'язано з сезоном. Всі, майже всі ті, кого я зустрічала, були з різних міст України, і вони також не були у двадцять другому році. Вони не вилітали нікуди відпочивати, а вирішили це зробити зараз. Тому я думаю, що це співвідношення все ж таки залежить від сезону. Якщо хтось планує летіти, то ви також звертайте увагу, звичайно, на мої дані, але й розумійте, що, наприклад, ближче до середини літа може бути їх значно більше, але і більше українців.
Чоловіки не випускають за кордон, у нас іде війна. М-м, а у нас теж війна, але ми виїжджаємо. І тут я, м- надіюсь, ненадовго. Дуже сподіваюся. І приходиться постійно, і я просто вимушена на тому пляжі, тому що це громадський пляж у цьому місті, у цьому селі, тому що це таке невелике поселення, це не місто в Кемері. І е, мені просто приход... ну, як я повинна взяти свій рушник, там всі свої речі і піти в інше місце, ну, тобто від них подалі. Я думаю, по моїм емоціям зрозуміло, що я дуже зараз коректно намагаюся сказати те, що я хочу сказати. Давайте повернемось до готелю. І так, сказала вам за три <laughs> зірки, які стали двома зірками. От би так з моїми кілограмами. Так, тепер місце. Місце живописне. Звичайно, живописне місце, тихе, тихе місце. Ем, прекрасні турки, вони чудові, я маю на увазі в плані тому, що вони завжди хочуть вам допомогти, вони, з ними можна торгуватися. Ну, такі моменти, я думаю, Туреччина цим славиться. Тому і, і зауважте, що недавно у них були вибори, тому турки, ну так собі, зараз в них там в економіці не все добре, ліра дуже сильно скаче по відношенню до долара, і Зауважте, що долар вони завжди перераховують. Там, ну, такий може бути скачок там двадцять дев'ять, ну, скачки величезні. І ви повинні врахувати, що коли ви берете з собою гроші, багато в магазинчиках зараз можна розрахуватись карткою. Коли я картку розраховувалася, мені нормальний курс виходив. Точний курс не пам'ятаю, але я так перерахувала, що в принципі це норм. Е, так, сам готель. Сам готель починає, е, знаходиться відразу е, в самому цьому поселенні. Я не буду село, бо це якось звучить, в самому цьому місті відразу знаходиться, і від аеропорту я їхала, ну, хвилин тридцять п'ять, можливо, навіть тридцять. Тобто, ну, на, дійсно швидко. Буває таке, що коли прилітаєш в Туреччину, то сідаєш в автобус і потрібно їхати ще дві-дві з половиною години. Тут такого немає, я відразу тут була на місці. Плюс, плюс, єдиний. Готель. В цьому готелі мене поселили відразу в жахливий номер, я тут вам кадри вставлю. Е, тому, ось саме тому я й не знала, чи буду знімати про цей готель відео. Подивіться, будь ласка, тут чайка, напевне, чи якісь пташки сходили до туалету. Ну, тобто, ну, ну жах, ну, не знаю, як там навіть вам це передавати. Було дуже сиро, вода стояла. А чого тільки вартий цей туалет? Ванна кімната. Ну, це жах, жах. Я думаю, ви також з цим погодитеся. І я відразу... Пам'ятаєте, є пісня така «Поплакала і знов фіалка розцвіла». Ось, тому я в ліловому топі, якраз під цю пісню. Я пішла і мені дали відразу цей номер. Ну, цей номер, звичайно, краще, він тут з терасою, також огляд перед вами, сподіваюся. Я вже зняла. Тут в мене два ліжка, так як я одна, але враховуйте, що коли ви прилітаєте одна, наприклад, у вас немає дітей, так як у мене, і ви хочете одна прилетіти без там подружки, мами, та-та-та, то е, вам потрібно буде заплатити не за одну людину, а за півтори людини. <laughs> Я не знаю, чому так в готелях. Це не тільки цей готель. Тут є кращі готелі, але не набагато кращі, тому що, спілкуючись на пляжі е, з людьми, якби з українцями, ой, <laughs> себе так хлопнула, з українцями вони також говорять, що не дуже задоволені сервісом. Ем, чому вони зробили з трійки на двійку? Через е, прибирання? Вони не прибирають. Тобто раз в три дні типу прибирають, у мене не прибирають, хоча я вже чотири дні тут. Тому повний такий, знаєте, огляд вам готова зробити. З самим номером ми розібралися. Тут у мене там є телевізор, ви, в принципі, бачите, шафа, в мене немає холодильника. У мене, ну, гарний вид на гори, тобто на столову ту саму, басейн, е, гаряча вода є. Таке враження, що зробили ремонт на початку двохтисячних, і він залишився, його типу підтримують, але оці класні дерев'яні вікна, я просто, ну, задоволена. Це в мене дерев'яні, дерев'яні вікна, дерев'яний балкон. Так колись робили в готелях, і це настільки круто. Я не знаю, можливо, ну, кому там шум, то, звичайно, так, але візуально, естетично, ну, дуже гарно. Такий мрамор, ці вікна, ну, Мені красиво, мені красиво. Тут є кондиціонер, картини, ну, в принципі, ну так, ну, трішечки серветочками я все рівно тут пройшла вологими. Так, ну ви врахуйте, врахуйте, будь ласка, цей номер сам. Наступне, давайте дорога до моря. Дорога до моря, якщо ви з дітьми, вам навряд чи підійде в плані, тут є що пройтись. Мені класно, я гуляю, тобто мені подобається, я дивлюсь на гори, я, в принципі, такий формат і хотіла. Я саме такий формат і розглядала для себе, щоб він був такий не молодіжний, такий більш для тих, може, людей постарше. Ну, я так собі бачила. То, що я приїхала тут, то те, що я собі думала, куди я приїхала, це дві великих різниці. Я думаю, ні, це в мене вперше, думала, хотіла сказати так, як завжди, коли ми їдемо. Ні, це в мене взагалі вперше. Тут в готелі є басейн, тут лежаки, можна, в принципі, бути і тут, тут є гірка, діти спускаються з гірки, вона працює там якийсь певний час на добу, музика грає, бар працює. Бар, я просто не вживаю алкоголь, тому там, ну, безалкогольні напої, а з алкогольних я написала пиво і вино. Є. Кола, спрайта, фанта, кава, чай, вода. Доступ води. Вода просто набирається. Тобто вам потрібна тара, щоб набирати воду. В, бутил, в пляшках бутилку не дають. Я тут взагалі не бачила, щоб в готелях давали в пляшках воду. І, ну, чомусь тут такого немає. Це, це моє спостереження таке. Дорога до моря. Тут пишеться п'ятсот метрів, тут їх немає, тих п'ятсот метрів. Там добрий кілометраж такий. Треба пройтись, але приємно, парк, гори, ти дивишся на гори. Ну, я особисто, мені такий формат підходить. Чи підійде вам такий формат? Я думаю, для того ви й дивитеся це відео, щоб це зрозуміти. Дуже важливо це їжа. Бар, ми вже поговорили про бар. Їжа. Їжа тут, можливо, як і у двозірковому готелі. Напевно, в такому якомусь, <laughs> я не знаю, як це, як це хвалити. Я буду намагатись, але не буду. Ви не будете голодними. Я фотографії вставляю, я просто їм не, не настільки багато для себе. Але так як нам є чим порівняти, ви можете в мої подорожі зайти <laughs> і подивитися. Я, в принципі, просто про всі готелі говорю нормально. Я вважаю, що кожна праця, вона оплачується. І в нас завжди є вибір, куди їхати, куди не їхати. Для того ви й дивитеся цей огляд, щоб зрозуміти, їхати вам чи не їхати. Я можу вам сказати, показати, верніше, що там, що я от беру собі їсти. Людей дуже багато, і чим більше людей приїжджає, тим менше їжі. І я думала, такого не буває. Але насправді так, люди просто, особливо на вечерю, ці двері відчиняють так, хоба! І люди побігли. Ну, таке собі, вже вони все це з'їдають, то мені це, подивіться мої порції там. Буває, дуже мало на сніданок дають.
Тому, ну, їжа. Я показую, а ви собі думаєте, знаєте, не буду погано нічого говорити. Так, з розваг тут горки і дискотека. Дискотека до одинадцятої години. Які пісні? Пісні другої національності. Я вже хотіла тут з балкона кричати: виключіть зрадників. Ой, з цим важко. Е, так, що шезлонги платні на пляжі, за шезлонг потрібно заплатити два долари. І ціна е, деколи різниця, два-два з половиною долари, але вам, ну, можливо, потрібно буде, можливо, не потрібно буде. Там дуже гарна паркова зона, там е, є і туалети, і роздягальні, і парк, там можна просто на травці постелити, ну, прям дуже класно. Е, захід е, в море, я повернусь до моря тут, е, захід в море з каменем. Ну, там є такі прочищені дорожки, в яких буде вам зручно. Це саме про цей готель говорю. І коли я купувала е, цю путівку, то мені сказали, що шезлонги безкоштовні. Ні, це не так, вони є платними. Що ж, е, я вам розказала про свій відпочинок. Сподіваюсь, вам це відео було корисне. Також тут є багато інших готелів, вибір є в самому цьому невеличкому містечку в селі. Е, тому є вибір, є п'ятизіркові, є чотирьохзіркові, трьохзіркові, ну і такі, як у мене, три, два, два, три, два, три, знаєте, я так хочу сказати. Тому е, є вибір, природа дуже класна, гори, відпочинок, ну, в принципі, як і в Анталії завжди. Приємного вам відпочинку, якщо ви плануєте відпочинок. Якщо є питання, пишіть мені в коментарях, я вам, сподіваюся, дам всю інформацію.